Всім привіт! Мене звати Evgenia Siabruk і я коуч, а також автор трансформаційної програми для жінок, для того, щоб допомогти їм покращити своє життя на різних рівнях. Я працюю в методах, які дозволяють працювати не тільки з однією сферою, а покращувати своє життя в усіх сферах. І сьогодні я хочу поговорити з вами на таку тему, чому багато людей застряють в роботі з коучами, психологами, чому так класно працювати над своїми травмами, але час іде, ідуть тижні, місяці, роки, і життя не змінюється. Тому давайте сідайте зручно, беріть чай, каву і будемо починати. Це буде коротеньке відео, я його пишу в такому потоці, мені завжди хотілося знімати такі відео, але щось мені заважало. І от сьогодні у мене була коуч-сесія із моєю клієнткою, де я сказала їй одну річ, задала всього одне питання, яке стало надзвичайно для неї трансформаційним. І на сьогоднішній день я вважаю його найбільш впливовішим питанням, яке може змінити все ваше життя. І знову ж таки, я повторила собі це питання, хоч раніше давала вже на нього відповідь, і воно мене наштовхнуло, надихнуло на те, щоб от просто зараз в моменті взяти і зняти це відео для вас. І давайте повернемося ще трішечки назад, про те, що я говорила, чому багато ми працюємо над своїми травмами, над своїм життям, але наше життя кардинально не змінюється. Кожен із нас проживав свій якийсь бекграунд, має свій якийсь певний досвід, і не завжди він позитивний. Тому ці люди приходять в терапію, приходять до психологів, до коучів з надією змінити щось, пропрацювати свої якісь блоки, свої якісь проблеми, страхи, завтики, які були в житті до моменту, коли вони прийшли, і з надією покращити своє життя. Чому, власне, я вибрала коучинг як метод роботи з людьми? Тому що загалом, в принципі, що б ми не взяли, психологія, коучинг, розстановки, нумерологія, астрологія, різні види терапії в психотерапії, все це направлено на те, щоб поліпшити життя людини через те, щоб налагодити контакт з собою, через те, щоб змінити мислення, змінити свій стан, але ціль одна і та ж сама. І от чим мені подобається коучинг? Тим, що важлива точка А, та точка, в якій зараз знаходиться клієнт, людина, і те, куди він хоче прийти. І на цьому ми робимо фокус і акцент в тому, що є зараз і куди ми хочемо прийти. І так, є різні методи практики, які я також використовую, і методи регресу, реімпринтинг – це коли ми повертаємося в минуле, знаходимо той болючий, травматизуючий досвід, і ми його змінюємо для клієнта, і там беремо ресурс для нас, для того, щоб йти в майбутнє уже без цієї травми, яка була в минулому. Але, але дуже важливо те, що коли ми працюємо з минулим, а психологія, психотерапія дуже багато працює із минулими травмами, ми як начебто робимо акцент і фокус на тому, що вже сталося. І для мене це про те, що ми як начебто якоримося на те, ким ми були. І моє життя безповоротно змінилося в момент, коли я задала собі одне питання і дуже глибоко його усвідомила. І це питання звучить так: хто я є на сьогоднішній день? Хто я є в оцю хвилину, в оцю секунду, коли я задаю це питання? І це питання навіть не про знання, не про те, що йде у нас із голови відсюди, а це питання про відчуття. От ким я себе відчуваю, якою людиною, хто я є зараз. І е, мене <laughs> розірвало, я прям розплакалася в момент, коли я вперше е, дізналася про це. Е, чому? Тому що завжди я себе визначала, е, хто я є, через призму мого попереднього досвіду, через призму тих подій, що зі мною відбувалися, як і хороших, так і поганих. Тобто ми живемо своє життя, і ми там вчимося, ми живемо в сім'ї, проживаємо якісь травми, пов'язані з мамою, татом.
Потім там інститут, робота, і з нами трапляються якісь речі. І не завжди це якісь приємні речі. І от в моменті, коли ми думаємо про себе, про те, про своє життя, як ми хочемо його прожити, яким ми бачимо своє майбутнє, ми дуже часто даємо собі відповідь на питання, озираючись назад на своє життя, на ті травми, на ті е, історії, які були з нами. І через призму цього відповідаємо на це питання. Тобто, якщо я хочу цього і маю цей ось багаж, оцей тягар, то як начебто, да, я м- роблю якусь корекцію своєї відповіді, бо в мене ж є оце ось усе, да, мені його треба вмістити, і тільки так тоді я можу дати відповідь на це питання. І ваше життя кардинально змінюється, коли ви починаєте відповідати на питання, хто ви є і ким ви хочете бути далі, да, як ви хочете прожити своє життя, не через призму того, що з вами було, а просто в стані тут і зараз, на момент цієї секунди, хвилини, коли ви дивитеся це відео, коли ви задаєте собі це питання, коли ви на нього відповідаєте. І для мене це просто було таким huge, величезним, величезним усвідомленням, яке змінює моє життя. І це питання я можу задавати собі кожного дня, тому що ми кожного дня змінюємося, ми кожного дня з нами відбуваються якісь нові усвідомлення, трансформації. По суті, вчора я б відповіла б на це питання по одному, а сьогодні я провела цю сесію і е, теж ми з моєю клієнткою говорили про е, її нелегке дитинство. Е, вона ділилася, що її життя не було <laughs> легким, е, що в неї є багато травм, з якими вона працювала е, з психологом. І е, в цей момент я відчула, що їй потрібно задати це питання, і я її запитала, хто ти є сьогодні, ким ти є зараз. Вона розплакалася і сказала: Жень, ти не повіриш, але е, ну, я така щаслива, що я прийшла до тебе на сесію, і ти мене запитала це. Тому що е, це дало їй неймовірну свободу, знаєте, свободу від свого минулого, свободу від тих травм, які вона пережила, свободу від того, що е, її життя не визначається тим, ким вона була, її життя визначається тим, ким вона є на момент зараз і ким вона хоче бути в майбутньому. І коли вона відповідала, мене мурашило, мене просто йшли мурашки по всьому тілу, мені хоч, мене навіть, знаєш, таке хотілося трішечки плакати, але від щастя, від щастя, тому що я змогла одній людині показати, що її життя може бути інакшим, її життя тут є і зараз, і воно, вона його може будувати таким, як вона відчуває його зараз, знаєте, з чистого листа, а не через призму того, що з нею відбувалося. І я буду дуже щаслива, якщо ви подивитеся це відео, дасте відповідь на це питання, хто ви є, І воно також зробить, зробить ваше життя кращим. І знову ж таки, чому я записую це відео? Тому що сьогодні я себе запитала, хто я є, і я відчула, що я коуч, який ділиться своїм досвідом і ділиться тією трансформацією, яку проживають клієнти з більшою кількістю людей. І коли я собі це сказала, я це відчула, я просто взяла камеру, включила і записую це відео. Тож, я вас обіймаю, буду дуже вдячна, якщо ви поділитеся коментарем, що ви взяли з цього коротенького відео, із цієї коротенької вправи, із цього одного питання. Але повірте, якщо ви його глибоко усвідомите і проживете, і дасте відповідь на нього із свого стану, із своїх почуттів, то це може змінити ваше життя. Я вас обіймаю, бажаю вам гарного дня і до нових відео.